Всі, хто подивившись попереднє моє відео з виставки EICMA про можливості нового C F Moto, всі, хто подумали, що він вийде от прямо завтра в наступному році, спішу розчарувати. Будь-який виробник, в тому числі C F Moto, змінює покоління моделей не частіше, ніж раз на чотири або п'ять років. Докази, будь ласка, попередній літр з вісімнадцятого по двадцять четвертий рік. Попередня шістсот з двадцятого по двадцять п'ятий. І от саме шістсотку ми побачимо першу в наступному році вже в новому повністю кузові. От вона буде першою ластівкою, яка буде мати такий дизайн і нові всі фішки. Е, говорять, що теж, можливо, в кінці наступного року оновиться чотирьохсотка і те, що зараз називають п'ятсот двадцятка. От вони теж після шістсотки отримають новий дизайн. А літр, який ми отримали тільки наприкінці двадцять четвертого року, поточний такий, от як в мене літр, я думаю, що він оновиться двадцять чотири плюс чотири, п'ять, десь двадцять восьмий, двадцять дев'ятий роки. Отам вже варто очікувати нового літра. Не раніше, я так думаю.